Вітаю, друзі! З вами Світлана. Рада новій зустрічі з вами. З усіма, хто піклується про себе та хоче виглядати не просто гарно, сьогодні я поділюсь секретами догляду за волоссям взимку. Перш за все, на стан вашого волосся впливає центральне опалення і піддає його великому стресу. Воно тьмяніє, втрачає вологу, електризується, січеться. Просто жах. А особливо, коли починаємо носити шапочки, слід не забувати про зволожуючі засоби та живильні маски для волосся. До речі, не зайвим буде і масаж голови, адже він зміцнює волосяні цибулини. Тепер перейдемо до простих порад по догляду за волоссям, якими ви можете скористатися вдома. Якщо ви прагнете зміцнити волосся, аби воно не випадало, тоді пропоную наступне. Корисно використовувати відвари для волосся з липи, кропиви та кореня лопуха. Догляд за волоссям взимку за допомогою кисломолочних продуктів підійде для всіх типів. Крім того, вони багаті вітаміном Б, що сприяє росту волосся. Якщо волосся жирне, то слід застосовувати продукти з невеликим відсотком жирності і робити маски не частіше одного разу на тиждень. Сухе волосся вимагає більш інтенсивного живлення і зволоження. І маски, що володіють різними властивостями, потрібно чергувати. Якщо волосся випадає сильно, то слід приймати вітамінно-мінеральні комплекси з цинком, сіркою, кремнієм, вітамінами А та Б. В деяких випадках краще одразу ж звертатися до лікарів. А тепер для тих, у кого сухе та ламке волосся. Оскільки ламким воно стає через пересушування, його потрібно не тільки зволожувати, а й захищати. Тому взимку слід користуватися кондиціонерами для волосся, але не кожен день, два-три рази на тиждень. Незмивні кондиціонери допоможуть захистити волосся від морозу та вітру. Додам, що, прийшовши додому, ви можете скористатися спеціальними спреями. Не потрібно нехтувати й такими засобами, як льняне масло, рицинова олія, червоні водорості, екстракт червоної смородини та чорниці. І ще один нюанс. Звичайна олія використовується як маска для волосся. Її наносять на п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім змивають шампунем. Стосовно масажу додам, розчісуючи волосся, посилюється кровообіг та покращується живлення волосяних цибулин. Робіть це регулярно. До речі, при випадінні волосся масаж голови краще робити подушечками пальців. І надзвичайно важливе правило. Не розчісуйте мокре волосся, дайте йому хоча б трохи просохнути, не ламайте його механічно. Та обов'язково вживайте достатню кількість води. За цієї умови ви матимете гарну шкіру, волосся, самопочуття та настрій. На цьому все. Бувайте!